Усіх вітаю. Сьогодні у нас 11 червня. І дехто з виноградників у нас вже почав фарбуватися. Давайте прокоментую, хто це робить. І так, оце у нас подарунок Несвітая. Хотів залишити три гронки. От раз, два, три. Тут була четверта, прибрав, тому що, дивлюсь, не набирає він, не дує ягідку як треба. Хоча ми бачимо, вже визрівання пішло по лозі, фарбується. Другий. Другий у нас почав фарбування, це муромець. Вон, бачите, такі вже з'являється. Наверху бачимо краще. Ну, тут білоягідна, то таке. Ось. І у нас ще починає фарбування. Ось тут гарно видно. Ось тут. І наверху, не знаю, побачите, ні. Вон вона розовенька торчить. Это у нас полуничний. Полуничний. Ось так дуже гарно дивиться, да? Ну, є деякі сорти, які в мене вже почали навіть розм'якчатися, білі, білі. Агромаркет дуже, дуже себе починає дивувати. І ось у нас тут, ось тут видно, да? Ось. Ой, о. Це зорінька. Деякі ягідки почали фарбуватися, але пам'ятайте, можуть бути опіки. Вона так, вона не любить сонечко, її треба прикривати. Але я надягнув сіточки і перевіряю, як вона себе витримає. Будемо дивитися. А ви поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. Так що у нас зараз 4 виногради, які почали фарбуватися. До зустрічі!